Вечірній випуск новин в ефірі. Вітаю! Сьогодні у часі таке. Контроль та економія. Засідання виконкому в Ужгороді. Сусід сусіду вовк. Земельне протистояння в Мукачеві. Перевірка інформації, чи варто довіряти всьому, що пишуть. Екскурс для екскурсоводів. Паланок у центрі нового проекту. З-під землі у Хусті відкопали стародавній герб міста. В Україні розпочалося поповнення армії. Петро Порошенко підписав проголосований нардепами закон про часткову мобілізацію. Тепер до війська набиратимуть перш за все тих, хто має бойовий досвід та вже відслужив у лавах Збройних сил. Набиратимуть також спеціалістів, затребуваних у тих чи інших спецопераціях на Сході. Набір триватиме 45 днів і відрізнятиметься від травневого тим, що необстріляних призовників не чіпатимуть. З цього приводу народний депутат Віктор Балога висловився, що головна хвиля мобілізації має бути сформована з представників правоохоронних органів, які вміють користуватися зброєю і знають, що таке військова дисципліна. Це дозволить залучити як мінімум 50 тисяч штиків. Не цурається політик і служби в армії. Цитата: «Підняти бойовий дух та навести порядок із забезпеченням військових мали б і військовозобов'язані колеги народні депутати». Кінець цитати. Збройні сили Росії продовжують обстрілювати українських військових з території Росії, а також імітувати атаку на кордоні України. Про це кажуть в РНБО. Навпроти ділянки прикордонної служби «Гірськ» у Чернігівській області відбулася провокація з боку росіян. Декілька одиниць важкої техніки демонстративно наблизилися до кордону, розгорнулися в бойові порядки та зімітували атаку. Вже не імітацією був обстріл з градів населених пунктів на Донеччині та в Луганській області. Збройні сили Росії продовжують нарощувати військову присутність неподалік державного кордону України. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою, але кільце навколо терористів з кожним днем звужується. Нам вдалося поговорити з мукачівцем, який зараз перебуває в гарячій зоні на Луганщині. Він та бійці його частини зраділи звістці про ротацію і сподіваються на підкріплення. Тож далі інформація з передової.
Обіцяють ротацію вже другий місяць, нас не міняють. Ґрунтують тим, що нема людей. У нас тут було 400 чоловік, зараз всі по блокпостах роз'їхали, в лагерь осталось десь, чоловік 60-70. Дежурим. По ночі підняли всіх, щось ожидали, чого не знаємо самі, якогось напада. Вокруг нас гради, артилерія лупить сутками. День і ніч стріляють. Їжа, да, нам хватає, амуніція таке. Бронежилети одні забрали, другі сказали, видадуть, їх на даний момент ще поки нема.
Президент України Петро Порошенко створив Національну раду реформ для забезпечення впровадження єдиної державної політики України у цій сфері. Вона працюватиме як спеціальний консультативно-дорадчий орган при главі держави з питань стратегічного планування та узгодження позицій щодо єдиної державної політики. До складу Національної ради реформ входять голова Верховної Ради, прем'єр-міністр та інші члени Кабінету міністрів, які очолюють міністерства. Очолює ж раду президент України.
Продовжуючи тему новостворень, уряд створив комітет із запровадження санкцій проти Росії. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, відкриваючи засідання Кабінету міністрів. До нього увійдуть представники Міністерства закордонних справ, Міністерства юстиції, економічний і фінансовий блок, силові і правоохоронні структури. Крім того, Міністерство закордонних справ надіслав Росії ноту щодо фінансування терористів. Україна і Росія є учасниками Міжнародної конвенції з протидії фінансування тероризму, яку Росія місяцями ігнорує та відкрито порушує. Українська сторона вимагає від Федерації дати негайну відповідь на ноту МЗС. Остаточне ж рішення прийматиме Міжнародний суд ООН. І від санкцій державних до санкцій обласних. Голова Закарпатської обласної ради закликав місцевий бізнес відмовитися від послуг російських банків. Каже, кожна українська гривня в активах – це патрон проти наших солдатів на Сході. З таким проханням Іван Балога звернувся до підприємців краю, керівників комунальних підприємств та усіх закарпатців. Політик зауважив, що російські банки фінансують війну, тому всі, хто має в них депозити, мали б забрати їх звідти. Таким чином, кожен долучиться до санкцій проти путінського режиму. В Ужгороді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Центральним питанням стало встановлення в маршрутних автобусах GPS-навігаторів для контролю руху та з метою дотримання графіку. Також обговорили способи економії на опаленні та плани щодо зведення споживання газу до мінімуму. Більше в сюжеті.
На розгляд виконавчого комітету представили проект внесення змін до вже прийнятого рішення. Мова йшла про продовження термінів конкурсу із закупівлі GPS-маячків для перевізників, які обіцяли встановити ще на початку другої каденції Віктора Погорєлова. Після підняття ціни на проїзд вирішення цього питання стало пріоритетним.
Ми вирішили доповнити певними пунктами це рішення, щоб мали можливість іще деякі фірми подати свої пропозиції для участі в конкурсі. Всі претенденти вже є, вони в цей термін більше як 2 тижні у нас ми виділили ще термін, вони вкладаються.
Ну, тобто буде можливість, буде видно, з кого можна обрати, так?
Так. Буде більша конкуренція, більше якісних пропозицій, з яких можна буде обрати найкраще.
Менше це.
Відтак конкурс продовжили до 8 серпня. Плюс-мінус закупка, проплата, 20 днів на технічне встановлення і вже восени апарати запрацюють. Члени громадської ради запропонували замість оснащення маршруток маячками встановлення камер на зупинках. Такий підхід під питанням у зв'язку з необхідністю більш значних фінансових витрат, тож маячкам бути в загальному близько 200 штук. У планах встановлення електронних екранів для відстеження руху на найбільших зупинках, а також виведення даних GPS на сайт.
Моя принципова позиція, і члени виконкому її підтримали одноголосно, полягає в тому, що ми повинні встановити нарешті ці GPS-маячки на маршрутки, і це дозволить нам уже восени абсолютно поставити під контроль взагалі пересування автобусів по місту. Тобто, якщо вони мають кожні 15 хвилин їхати, вони будуть їхати. Якщо ввечері мають їздити, будуть. Якщо вони вдень з маршрута десь з'їхали собі, наліво, да, це зразу буде видно.
Питання щодо розміщення пересувного обладнання для торгівлі в історичній частині міста, про що вже кілька тижнів поспіль ідуть суперечки між різними підприємцями-претендентами, відправили на довивчення. Розглянули пункт порядку денного щодо проведення фестивалю «Єжик Фест». Із центру міста його переселили у Боздошський парк. Наостанок заслухали пропозиції щодо зведення до мінімуму використання газу.
На сьогодні жорстко ставиться зменшення економії в межах до 30% і перехід на альтернативні види пального. Таким чином, сесія обласної ради за номером рішення 1038 від 10 липня надає нам фінансову допомогу і також місту Мукачеву і Хусту в межах 1 мільйона гривень.
Гроші використають на закупівлю обладнання для переведення на дрова трьох котелень – двох у школах, однієї в дитячому садочку. Це дасть реальну економію в обсягах споживання газу до 12%, у грошовому еквіваленті 573 тисячі гривень на найбільшому об'єкті і 170 тисяч на найменшому.
Як перемогти у газовій війні або ж змусити північного енергетичного гіганта відчути економічний удар? З приводу цього виникає чимало дискусій у експертів та політиків. Мають що сказати і закарпатці, які чи не єдині в Україні, хто ратує за перехід на альтернативні види опалення, злізаючи з газової голки.
Напружені відносини між Україною та Росією проявляються не лише на політичній арені. Росія планує позбавити Україну газу, вимагає сплатити заборгованість у майже 5 мільярдів доларів. Українці ж хочуть справедливої ціни. Переговори на газову тему між «Нафтогазом» і «Газпромом» тривали з початку червня і безрезультатно. Тристоронні переговори за участі Єврокомісії теж завершилися нічим. Поставки газу припинили. Ужгородці кажуть, винні у всьому колишній президент України та російський гарант.
Вже так надоїло все дивитися і слухати, що взагалі.
Політологи нашого краю впевнені, газове питання аж ніяк не стосується економічних проблем, це чистої води політика.
Це політичні питання. Так будує свої стосунки будь-яка авторитарна країна. Вона намагається за якісь економічні преференції отримати інші засоби впливу.
Тиск на Україну із усіх боків – мета російського уряду, так трактує Віктор Пащенко питання блакитного палива. Рішення припинити постачання газу до України – кульмінація тиску. Газова війна – придатний термін для ситуації, що склалася, кажуть ужгородці.
Газова війна настоящая.
Це треба було вирішувати 20 років тому. Альтернативні джерела, більше ніякі.
Міняти незалежність на газову подачку від Путіна, вважають закарпатці, не можна в жодному разі. Люди кажуть, готові мерзнути взимку, хоча впевнені, не доведеться. Вірять, уряд знайде альтернативу.
Що ми повинні в будь-якому випадку стати незалежними, в тому числі енергетично. Безліч Є альтернативних джерел енергії, та ж гідроенергетика і так далі, і так далі. В Україні безліч розумних, толкових людей, і інженерного складу, і так далі, і так далі. Знайти виходи, щоб ми якомога швидше стали незалежними, не воювати, а робити добро.
Починаючи із 2006 року на Закарпатті почали ініціювати альтернативні джерела опалення. Відтак низка шкіл, садочків відмовилися від газу, припинили своє існування централізовані котельні. Як зменшити використання газу і надалі – питання, над яким повинен думати не тільки уряд, а й кожен житель держави, впевнений голова Закарпатської обласної ради.
На жаль, перспектива уряду Азарова була така, що ми десятки, а можливо й сотні об'єктів у Закарпатті перевели на електропостачання. Після цього була постанова НКРЕ, де в рази збільшили вартість електроенергії. Хоча ми знаємо, що Україна достатньо забезпечена електричним ресурсом. Тому, якщо сьогодні знову-таки ми стоїмо перед дилемою, як виходити нам, як замістити газ, то мають бути конкретні дії з центру.
Збільшувати ціну на енергопостачання – велика помилка. Уряд повинен заохочувати своїх громадян, які перейшли на електрику, наприклад, пільгами, каже Іван Балога.
Але якщо ми отримаємо хоч невеличкий індикатор із уряду, із Верховної Ради, що за це ще можуть, по крайній мірі, сказати дякую, і за це не будуть карати, то я думаю, що закарпатці дуже оперативно плечо до плеча і соціальну сферу будуть приводити на альтернативні види. І ми газ, ви знаєте, прийдемо до того, що газ пани Путіни будуть нас просити, щоб ми його купляли.
Звичайно, на тлі справжньої війни газова вже не страшна. Втім, такі дії російського «Газпрому» можуть мати наслідки за межами України, адже чимало європейських країн отримують російський газ через українську газотранспортну систему.
У районі Підгоряни, що в Мукачеві, мешканці багатоповерхівки не можуть поділити прибудинкову територію із господарем приватного будинку. За їх словами, останній загарбав чуже. У ситуації спробувала розібратися Алла Легеза.
Жителі вулиці Руської, що у мікрорайоні Підгоряни, б'ють на сполох. Прибудинкову територію, яку згідно із санітарними нормами мали б використовувати мешканці багатоповерхівки, загарбав спритний власник приватного будинку, кажуть сусіди.
Нас мучає то постійно ці звуки, постійно там краска і красять там, шумно, люди там в нього працюють. І безпокоїть нас то, що він врізається в нашу каналізацію. Ми документи не бачили, але так не робиться.
Власник земельної ділянки побудував свою хату незаконно, впевнені мешканці багатоповерхівки. А він закриває людям світло, адже вікна і балкони у людей виходять прямо на приватний будинок, тож краєвид із балконів далеко не найкращий. Зрештою, як виявилося, всі документи на будівництво у пана Михайла є, тож винні тут, за його словами, тільки відповідні органи, що видавали державний акт на право власності на земельну ділянку та на будівництво.
Якщо по санітарних нормах мінімум, якщо й були порушення, Допускаю, то однозначно, що порушення ці були не тепер. То 100%. То ще <laughs> при дідушкові Брежнєву, якщо були якісь порушення, то однозначно, що не тепер.
Мешканці багатоповерхівки висловили і своє невдоволення щодо будівельного сміття, яке лежить прямо під їхніми вікнами. Сусід пообіцяв все прибрати, але будинок, який заважає сусідам, він уже навряд чи знесе.
Перший інформаційний блок вже історія. Рухаємось далі і у продовженні випуску таке. Перевірка інформації, чи варто довіряти всьому, що пишуть. Екскурс для екскурсоводів. Паланок у центрі нового проекту. З-під землі у Хусті відкопали стародавній герб міста. За порушення законів у транспортній сфері на Закарпатті притягнули до відповідальності 33 посадовців. З початку року органи прокуратури провели 45 перевірок. Відкрили 9 кримінальних проваджень. Також прокурори відшкодували 2,5 мільйони гривень заборгованості із заробітної плати у сфері транспорту. До місцевих судів пред'явили 3 позови про скасування рішень органів влади на загальну суму понад півмільйона гривень. На сторінках багатьох інтернет-ЗМІ днями з'явилася інформація, що у Берегові приміщення 4-ї школи відреставрували та на його базі відкрили парафію Римо-католицької церкви. Оскільки освітні заклади не мають права передавати для таких потреб, перевірити правдивість написаного взялися наші кореспонденти.
Нещодавно у центрі Берегова урочисто відкривали парафію Римо-католицької церкви. А от коли висвітлювали цю подію в інтернет-ЗМІ, виплила цікава деталь. Ось цитата. Реставрації підлягала давно закинута будівля четвертої школи, в якій навчалися перші-четверті класи. Питання у тому, що освітянські будівлі не можуть бути передані релігійним громадам. І тут виникає питання, чи освітяни діють всупереч закону, чи інформація не відповідає дійсності.
Ця інформація дійсності не відповідає, так як будівля, про яку йде мова, вона ніколи не була на балансі управління освіти. Взагалі, вона до війни належала громаді, релігійній громаді. Після війни там були розміщені деякі навчальні заклади, і в 1996 році вона була повернута у власність громади, церковної громади.
Дійсно, у період буму народжуваності на початку 2000-х років у зв'язку з переповненням шкіл Берегова освітяни домовились із релігійною громадою імені Ференца Пастора про тимчасове використання їхньої будівлі. Тут кілька років навчались кілька класів початкової ланки 6 та 4 шкіл Берегова.
Потім, коли кількість дітей почала різко зменшуватися, значить, тоді ці класи були повернуті у приміщення основної школи і будівля стояла пустою. Зараз ми дуже радіємо тому, що вдалося цій церковній громаді зробити ремонт, ну і вони зараз використовують за своїм призначенням цю будівлю.
Релігійна громада спромоглася відремонтувати стару будівлю, а на території облаштували ігровий майданчик для дітей.
Az iskolát az egyházközségünk építette körülbelül 100 évvel ezelőtt, és azzal a céllal, hogy oktatás, nevelés formájában ugye a helyi katolikus gyerekeket oktassa.
Зараз у цій будівлі ми зробили квартиру для настоятеля церкви, а на другому поверсі в нас будуть гостьові кімнати для паломників, які сюди часто приїжджають. Крім того, плануємо в іншому крилі влаштувати кухню для бідних.
Крім того, зараз на території парафії діє літній табір для дітей від 7 до 9 років. Також щотижня проводять заняття у недільній школі. А прикра помилка інтернет-писак ледь не кинула тінь на Берегівський відділ освіти і на благодійну справу Римо-католицької парафії.
Вступ до вищих навчальних закладів триває. І щоб спростити процедуру подачі документів, Мукачівський державний університет, як і решта вузів, запропонував абітурієнтам, крім звичайного способу, ще й подачу потрібної інформації в електронному вигляді. Крім того, цього року вперше відкрили новий напрям на технологічному та економічному факультетах. З іншими нововведеннями вас ознайомить Світлана Сексай.
У Мукачівському державному університеті адміністрація завчасно подбала, аби у виші не було черг. Для кожної спеціальності своя приймальна комісія. Незважаючи на зміни в термінах подачі документів, члени комісії працюють у штатному режимі. Для тих, хто не має змоги прийти і подати документи на вступ особисто, є інший спосіб.
Вступники, які подають на денну форму навчання і не мають пільг, вони мають можливість, не виходячи з дому, особливо в таку погоду, подати електронну заяву. І в цьому році надзвичайно велика кількість електронних заяв, якщо порівнювати з минулим роком. Тобто інтенсивність подачі, абітурієнти вже довіряють цій формі, абітурієнти бачать себе на другий день в конкурсі, що їхні дані введені в інформаційній системі конкурс, і тому абсолютною довірою користується ця форма подачі електронних заяв.
На відміну від минулого року, зараз змінилася вага диплома, тобто середній бал.
Якщо в минулому році і умовами прийому, які були затверджені восени, абітурієнти розраховували на максимально за атестатом 100 балів, то буквально в червні місяці відбулися зміни і максимальний бал атестата – це 60 балів.
Одночасно можна подати документи до 5 вузів в одному закладі на 3 напрямки. Програма «Єдина державна база з питань освіти», за якою працюють навчальні заклади, містить всю необхідну інформацію про вступників.
Програмне забезпечення дозволяє побачити по абітурієнту, як його в даному випадку і фотографію, паспортні дані, дату народження. Крім того, видно всі документи, які використовувалися для вступу. Наприклад, у нас вступник по диплому молодшого спеціаліста, тобто ми бачимо і диплом молодшого спеціаліста, ким виданий. Відповідно, є студентський квиток, можемо перевірити медична довідка, податковий номер, паспортні дані. Крім того, є адреса вводиться, і контактні телефони можна переглянути, якщо є необхідність. Крім того, можна подивитися, на які інші вузи було подано документи, пільги по даному абітурієнту, якщо вони є.
Цього року абітурієнтів набагато більше, ніж торік. Майбутній студент Віктор Бодак полюбляє математику і економіку, вирішив вступити на факультет менеджмент, фінанси і кредит.
Очікую набратися досвіду, щоб в майбутньому бути кваліфікованим працівником.
в своїй галузі.
У Мукачівському державному університеті першими на Закарпатті відкрили новий напрямок. На технологічному факультеті з'явився напрям у галузі педагогічна освіта, професійна освіта за профілем.
Оскільки ми спеціалізуємося і маємо справу з об'єктами легкої промисловості, тому у нас профіль з професійної освіти відкритий «Технологія виробів легкої промисловості». Дану спеціальність ми задумали вже давно відкривати, так як єдина, яка дозволяє поєднувати і педагогічну складову, і зберегти повністю інженерну компоненту, досвід по якій ми маємо на нашому факультеті.
Випускники зможуть значно легше знайти місце роботи, у них з'явиться більше шансів працевлаштування у закладах освіти.
Повністю у навчальних планах закладена необхідна психолого-педагогічна підготовка, яка дозволяє отримувати кваліфікацію вчителя, у майбутньому на рівні магістратури кваліфікацію педагога і, відповідно, зберігає наші інженерні кваліфікації інженер-технолог, інженер-конструктор, який спеціалізується в конструюванні і технології швейних виробів.
Професійну освіту за профілем відкрили і на факультеті економіки, менеджменту та підприємства. Вона дозволяє поєднувати фах педагога і кваліфікацію економіста.
У Мукачівському замку Паланок відбулась конференція за участі закарпатських екскурсоводів. На ній йшла мова про міжнародний проєкт «Місцями слави Ракоці». Реалізовується він у рамках програми прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Про особливості новинки розкаже Артур Іванчо.
Близько 20 закарпатських екскурсоводів у стінах Мукачівського замку Паланок не вперше. Цього разу їх зібрав семінар міжнародного проекту «Місцями слави Ракоці». Практикуючих і досвідчених екскурсоводів знайомили з об'єктами історико-культурної спадщини національного героя угорського народу.
Щоб ви могли зрозуміти, що ці події, про які ми стикнулися з тим, що колись було дуже давно, значить, у нас є все, а у вас нема нічого. Значить, ну, це до нас так віднеслися в Угорщині, так до нас віднеслися у Словаччині. І головна мотивація їхня була, а що ви можете показати по цьому проєкту? Ну, тоді нам прийшлося показати їм, що було написано в самому початку проєкту. Там було написано, що це були пам'ятні місця, це були історичні об'єкти, скульптури, пам'ятники, будівлі і так далі, і так далі. А я потім кажу, хлопці, ми ж не винуваті, що ви все забрали від нас.
Місце проведення обрали не випадково. Замок Паланок включений до міжнародного проекту, який реалізується в рамках програми прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Історична споруда – основний туристичний об'єкт проекту. Фахівці запевняють, аби розповідати про його історію, потрібно бачити все власними очима.
Насамперед, слід сказати, що сьогодні починається цикл занять для екскурсоводів і для гідів на основі тих матеріалів, які зібрані в рамках виконання проекту «Місцями слави Ракоці».
Матеріали містять дуже велику кількість інформації про ті об'єкти спадщини Ракоці, які можуть і повинні становити екскурсійні маршрути. Власне, із цієї причини, для того, щоб познайомити екскурсоводів із тими матеріалами, із сучасним станом об'єктів на маршруті шляхами Ракоці, ми зібрали сьогоднішній семінар і ознайомлюємо із нашими здобутками.
Привабити туристів до провідних об'єктів туристичної галузі регіону і, зокрема, розвинути транскордонний тематичний маршрут місцями слави Ракоці – головне завдання екскурсоводів. Семінар триватиме до кінця тижня, але туристичні фахівці планують відвідати всі визначні місця, які охоплює міжнародний проект.
Цьогоріч закарпатці зможуть зібрати і реалізувати ягоди та гриби у більшій кількості, ніж торік. Необхідні ліміти для лісових дарів визначили напередодні нового сезону заготівель. Адже для частини краян це чи не єдиний спосіб заробітку. Так, відповідно до розпорядження для кожного лісового господарства області визначені окремі ліміти. Краяни ж зможуть заготовити продукцію, а потім продати її в спеціальних пунктах прийому. Під час реконструкції центральної частини Хуста вдалося відкопати старовинну річ часів Карпатської України. Експерти, які оглянули кам'яну брилу, встановили, що це частина основи флагштоку, на якій зображено герб міста. Знахідку оглянула і Вікторія Василинець.
У самісінькому центрі Хуста під землею знайшли унікальну кам'яну брилу, що беззаперечно є свідком історичних подій. Адже припускають, що це цікава знахідка часів Карпатської України. Свідчення цього і напис, кажуть знавці. Знайдена річ – частина основи флагштоку, на ній зображено герб Хуста.
Це основа під флашток, яка знаходилася колись у частині міста біля сьогоднішнього дитячого світу. Так? Цей елемент на сьогоднішній день, я думаю, що там десь дата має бути 39-й рік, а можливо і ще й раніше, з кожним роком набуває більш вагомої цінності, так як історичний елемент старовинної історії міста Хуст. Я не хочу затягувати, бо я і так напевно всіх цих міфах.
Саме під час проведення робіт із реконструкції центральної частини міста і знайшли старовинну річ. Як стверджують очевидці, підрядники не помітили знахідки. На унікальність незвичайного каменя вказали хустяни. Відтак його перевезли із центру міста на територію Хустської міської ради.
Підсказали це нам одні із наших, скажімо, жителів міста, і дуже добре, що це вони забрали, не дали, скажімо, можливості будівельній організації загрузити і вивезти десь у відходи, десь у сміття. А якраз вони це виявили, перевезли і зберегли. Я хочу подякувати всім цим шанувальникам історичних таких цінностей.
І ми вже після всієї цієї інформації знайшли, де воно є, і перевезли якраз на територію міської ради.
Елемент флагштоку, який знайшли під землею, зображений на архівних світлинах Хуста. У Хустському краєзнавчому музеї зберігається книга Бізонича «Хуст у старовинній листівці», де таки є фотографія із оригінальним флагштоком часів Карпатської України.
Я маю надію, що ця знахідка буде використана як елемент майбутньої центральної частини місця. Можливо, що ми під неї влаштуємо таку основу, де буде можна подивитися ці старовинні фотографії. Зараз вивчають наші архітектори саме місце знаходження, де було б більш доцільніше встановити цей елемент історичної знахідки. Я думаю, що колись під час проходження екскурсій одним із надбань стане ця знахідка.
Знайдену історичну пам'ятку карпато-українських подій планують зберігати не в музеї, а встановити на спеціальній основі в центрі міста. Хто зна, може й на тому ж місці, де стояв флагшток колись.
Це останнє повідомлення випуску, та вже завтра наші журналісти підготували наступне. Плюси та мінуси, як правильно використовувати кондиціонери. Голос передової, розповіді закарпатців про зону АТО. Питання міста. В Мукачеві засідала громадська рада. Час новин добіг свого кінця. Не забувайте відвідувати наш сайт. У студії працював Юрій Павлишнець. Бувайте здорові!